Під одним дахом будинку проживає п'ять поколінь. В наш час дуже велика рідкість, коли людина доживає більш ніж до 70 років. Але в Борисполі мешкає Оксана Йосипівна Ігнатенко, яка сьогодні святкує своє сторіччя. Життя усієї країни та цілого народу промайнуло перед її очима. Народилася Оксана Йосипівна у селі Кучеровка Кіровоградської області. Жінка виховала чотирьох дітей: три хлопчика та дівчинку, яка мешкає разом із нею. Все життя працювала у колгоспі, а тоді до доньки переїхала в Бориспіль. Пані Галина розповіла, як тяжко було жити під час війни.
Переживали ми, мені ж як війна була, було 7 років. Я ж кажу, я вже все прекрасно знаю. Як нас вивозили, щоб німці нас не постріляли. У нас дуже велика така битва була із німцями. Я ж кажу, не було, що один брат 40-го году, не було, що на ноги надіти, так рукавиці воєнні надівали на ноги. Другий брат 38-го году, я ж кажу, один 46-го, то вже післявоєнні. Батько робив трактористом всю життя. Хліб добував нам, ми колоски собирали, додавали трохи до хліба. Ну і так і вижили.
Це і ми таке переживали.
Оце ж і ви таке переживали.
Жінка пройшла через усі лихоліття ХХ століття, голодомори та війни, але вона має незламну силу духу, що й дала змогу дожити їй до 100 років. Донька Галина розповіла, що мама їх виховувала по совісті, чемними та добрими.
А як вона вчила, щоб ніде нікуди не встрявали хлопці, щоб ніде нічим не займалися, щоб кожна дитина була, як то казав, хорошою була. І ми так дітей своїх воспитували, і воспитуємо, і воно бігає, то не бери, то не трогай, а то не зачіпай.
Привітати прапрабабусю приїхала маленька онука Аміна. Також серед гостей були й представники міської влади. Телеканал «Бориспіль» приєднується до привітань і бажає Оксані Йосипівні міцного здоров'я та зустріти ще не один ювілей у теплому родинному колі. Олена Каліновська, Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».